Батьки цієї дитини хочуть звинуватити тебе як дорослого.
Я нічого не зробив.
В'язниця – улюблений хід системи правосуддя. Отже, звідси й угода. У пари на сході, в Ноксвілі, багато землі. Це насправді посеред ніде. Ви всі якраз вчасно на бенкет, щоб сховатися.
Ми дозволимо самому чоловікові провести тобі велику екскурсію. Тобі тут дуже раді, люба.
Як довго ти тут? П'ять років. Ти не протримаєшся й місяця. Вони що, домашні тварини чи щось таке?
Ні, ми використовуємо їх у церкві для богослужіння. У цих краях є два види життя: знайти себе в Ісусі чи загубитися в дияволі. Чи можу я отримати хвалу від Господа?
Ці ознаки супроводжуватимуть тих, хто вірить, і в моє ім'я вони виганятимуть.
Ми не випробовуємо свою віру цими слугами. Тепер ми показуємо це. Можливо, вам важко зрозуміти, але в цьому світі є дияволи. І вони опанували людей, які роблять жахливі, невимовні речі. Богу байдуже, що тут відбувається. Наша церква не зовсім для всіх.